Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про методологічні та арифметичні помилки та про те, як їх виправляти. Методологічною є помилка, в якій порушено методологію, тобто застосовані невірні коефіцієнти, невірні ставки податку, невірні а, методи розрахунку. Наприклад, є звітність, яка складається наростаючим підсумком за перший квартал, за перше півріччя, що включає перший і другий квартал, за дев'ять місяців, що включають перший, другий, третій квартали, відповідно, річна звітність, яка включає всі чотири квартали наростаючим підсумком. Але бухгалтер помиляється і складає звітність, наприклад, за кожен квартал окремо, не розуміючи методології. Це є методологічна помилка і виправляється вона шляхом подання уточнюючих розрахунків та зазначення правильних показників. Є арифметичні помилки. Дуже прикро, коли вони стаються, тому що, наприклад, ви розрахували фінансовий результат чи там об'єкт оподаткування у вас один мільйон гривень, але ви помиляєтесь і вказуєте не один мільйон гривень, а десять мільйонів гривень. Це арифметична помилка, але розрахунок податку ви подаєте з, ну, з <laughs> зазначенням додаткового нуля фактично. Тобто податок з одного мільйона, податок з десяти мільйонів – це різні суми. Відповідно, податкові органи приймають вашу звітність як достовірну, і у вас виникає погоджене податкове зобов'язання, узгоджене податкове зобов'язання розрахунку з розрахунку десяти мільйонів гривень, а не одного. Тобто ваш податок більший у десять разів. І якщо ви уточнюєте таку помилку, тобто зменшуєте податок, і, наприклад, це не звітна нова форма, а вже уточнюючий розрахунок, тобто по завершенні звітного періоду, на жаль, будуть санкції за несвоєчасну сплату податку з розрахунку десять мільйонів, не дивлячись на те, що помилка арифметична. Тобто будьте уважні, податкове законодавство не робить ніяких таких поблажок чи не ставиться лояльно до платників податків, які здійснюють будь-які помилки від арифметичних до методологічних чи до умисних якихось помилок. Тобто ви перекручуєте звітність для того, щоб чогось уникнути і так далі. Будьте уважні, не помиляйтеся, звертайтеся до фахівців, дивіться наш канал, радьте його друзям. На все добре, до побачення.